Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ви дізнаєтесь, як брати участь у лаунчпулі на біржі BingX. Спробую пояснити все простою мовою, без зайвих подробиць, щоб зрозумів як профі, так і новачок. Тому раджу додивитись це відео до кінця. Отже, що таке лаунчпул? Це механізм розміщення нових токенів на біржі. Це все, звичайно, дуже цікаво, але для нас це можливість заробити пасивно та без ризику, тобто безкоштовно отримати певну кількість криптовалюти за розміщення іншої. З лаунчпулами більшість з вас вже знайома на біржі Bybit. Там я постійно закидаю свої USDT та отримую нові токени, які відразу можна продавати. Для прикладу, зараз ви бачите нарахування токенів з лаунчпулу. Так от, біржа BingX вирішила не відставати та запустила власну платформу пулів. А зараз я вам покажу механіку заробітку на цій біржі, а це відео буде інструкцією на всі інші проекти. Для участі вам потрібен аккаунт на біржі BingX. Посилання ви можете знайти в описі під відео. За ним ви ще отримаєте максимальні бонуси. BingX майже єдина топова біржа, на якій не потрібна верифікація, але для участі в лаунчпулі вона повинна бути пройдена. А щоб не було так сумно, то в центрі нагород за це дають від 20 до 500 доларів на торгівлю. Потім на головному екрані натискаємо «Більше» та розділ Launchpool. На даний момент активний проект під назвою Matrix, у якому можна отримувати токени MAX безкоштовно, якщо застейкимо USDT чи Bitcoin на певний термін. Гадаю, що з USDT всі знайомі, це свого роду криптодолар. Лаунчпул триває в декілька етапів: це розміщення наших активів, потім знімки нашого балансу, нарахування нагород у вигляді нових токенів, закінчення пулу та лістинг, відповідно після якого ми зможемо порахувати отриманий прибуток. А найголовніше це те, що наші кошти не блокуються, не витрачаються, а при необхідності їх можна повернути у будь-який момент. При цьому нагороди залишаються нам. Тому, якщо у вас є незадіяні USDT чи інша необхідна крипта, то обов'язково беріть участь, що я зараз і зроблю. У мене Bitcoin немає, але є USDT. Натискаю стейкінг та розміщую їх в пул. Зверніть увагу, що активи повинні бути на біржовому рахунку кошти. Переказати їх не проблема в два кліки. Ось так. Тепер вони успішно відображаються. Далі усі та надіслати. Все доволі просто та інтуїтивно зрозуміло. Тепер кожну годину будемо отримувати нові токени абсолютно без ризику до тих пір, поки не завершиться активний пул. У моєму випадку через 5 днів. Стосовно лімітів за внесенням, то їх тут немає, як на біржі Bybit. Хтось подумає, це добре, але я гадаю навпаки. Адже завдяки лімітам користувачі з невеликим балансом могли б отримати більший прибуток. Але тут є загальні ліміти нагород в годину та за день. Тобто, якщо розподіл токенів виходить за цей ліміт, то він припиняється.
Пройшла година від моменту внесення USDT, давайте перевіримо, що я за цей час зміг заробити. Повертаємось до лаунчпулу та бачимо, що я отримав ось таку кількість токенів MAX. Нагадую, що подібне нарахування буде кожної години, до тих пір, поки я не заберу свої кошти. Ці токени відразу нараховуються до мого гаманця. Тобто вони вже повністю мої, а коли біржа запустить торгівлю на спотовому ринку, я їх продам та отримаю чистий прибуток. Нічого складного немає, все доволі просто. Сподіваюсь, це відео було корисним та допоможе вам заробити. А щоб не пропускати подібні методи заробітку, то раджу підписатись на наш телеграм-канал. Там вся інформація виходить вчасно. А якщо у вас будуть питання, то наш чат завжди вам допоможе. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.